Який термін доставки був найшвидший з ваших замовлень?
Самий був найшвидший – це 3 дні. Моя порада – користуйтеся такою можливістю працювати зі складом USA. Вже готуйте запасний аеродром прямо сьогодні, прямо зараз. Я вже складом працюю з 2019 року. Я дуже задоволена. Робота зі складом насправді це здійснена мрія, якої у нас раніше не було. Тому покупців вистачає всім. Також можу сказати, що треба постійно навчатися, не заощаджуйте на знаннях.
Добрий день! Раді вас вітати на YouTube-каналі компанії SkladUSA. Ми започатковуємо рубрику «Корисні поради від клієнтів компанії». І як першого гостя ми запросили Тетяну, власницю інтернет-магазину аксесуарів ручної роботи Top Gracaia. Вироби магазину знайшли своїх покупців в більш ніж 41 країні та 360 містах світу. Тетяна довіряє доставку відправлень компанії SkladUSA більше 4 років. І ми щиро вдячні за це. Доброго дня, Тетяно!
Доброго дня, вітаю вас в нашій невеличкій студії, дуже рада вас бачити.
Навзаєм. Розкажіть нам, будь ласка, як у вас виникла ідея створення магазину?
Це, мабуть, сталося ще біля 10 років назад, коли я захоплювалася шовковою флористикою. Я була учасницею багатьох рукодільних форумів, де майстрині викладали свої роботи, навчали робити шовку красиві витвори. Це у японській техніці. Я дуже захопилася цією справою, багато купила книжок і досить професійно стала цим займатися. Згодом мені, як і всім майстрам, хотілося свої роботи комусь показати, не тільки своїм родичам, які скажуть, що все дуже гарно, а комусь такому, як я сама. Я стала викладати роботи на форумах, і мене цікавила думка таких майстрів, як я сама, що вони думають по моїх роботах. Одного разу зовсім абсолютно невідома мені людина запитала, а де я можу побачити усі ваші товари, де ви викладаєте, де ваш магазин? І я тоді вперше замислилася, а може мені спробувати десь їх викласти? І отак от ця ідея і з'явилася.
Це дуже цікаво. А ви пам'ятаєте, за скільки ви продали свою першу прикрасу?
Це був мій перший покупець з України. Ми почали продавати товари на Кідстафі. І, мабуть, що перша моя брошка, це була чи заколка, вже не пам'ятаю точно, але це був дуже красивий мак червоного кольору з натурального шовку, з натурального шифону. І він коштував 50 гривень.
<laughs> Тетяна, ваш магазин більше спеціалізується на весільній тематиці. Чому саме ви обрали весільну тематику, а не тематику до вечірніх нарядів чи чогось такого?
Насправді ми займаємося не тільки весільними прикрасами, а й вечірніми також. В нас ви можете знайти прикраси на всі урочисті події. Ми використовуємо багато різнокольорового каміння, кристалів і інших матеріалів.
Тетяна, у вас так гарно в офісі і такі красиві зразки. Я прям бачу, як наречені залюбки вдягають такі красиві прикраси і стають ще більш щасливими. А скажіть, будь ласка, чи цей бізнес у вас сімейний? Ви відкривали магазин одна чи з кимось?
Це в нас сімейний бізнес. Ми працюємо разом зі своєю рідною сестрою. Ми з нею починали разом, і всі ці роки ми також працюємо разом. Це повна довіра. У нас жодного разу не було ніякої суперечки, можливо, якісь творчі <laughs> думки буває, але в цьому народжується щось найкраще. Тому так, ми з сестрою цим займаємося.
Скажіть, будь ласка, як ковід та війна вплинули на ваш бізнес? Чи був якийсь вплив?
Так, звісно, це було дуже відчутно. Спочатку був ковід, коли були загальні масові карантини, не можна було якісь масові заходи, на це була заборона. Багато весіль було скасовано, урочистості було скасовано. Вже ті покупці, які зробили покупки, вони їх відміняли, скасовували замовлення, а деякі, які вже їх отримували, просили їх повернути, щоб ми прийняли повернення. Так, ми на це йшли, розуміли, але через десь, напевно, рік потихеньку все почало вже налагоджуватися і стало не краще. Війна завдала нашій ніші більш чутного удару. Ми вимушені були виїхати з Києва, припинити нашу діяльність на пару місяців, але торгувати ми не припинили, тому що ми користуємося послугами SkladUSA. Це дуже зручно, навіть коли ти не маєш змоги працювати, але в тебе вже щось є на складі, то ти можеш торгувати і не залишишся без копійки грошей. Це дуже прекрасно. В тій В тій ситуації це було просто спасіння для нас.
А скажіть, будь ласка, можливо, ви вивели для себе якісь поради, які ви б могли б надати, як вести бізнес в критичній ситуації?
Моя порада не впадати в істерику, дати собі отямитись пару днів, не соромитися просити допомоги, адже якась невеличка порада може наштовхнути на якесь вірне, правильне рішення. Але вже готуйте запасний аеродром прямо сьогодні, прямо зараз, щоб не було потім якоїсь такої неприємної ситуації. Якщо це пандемія, я б радила залишатися людиною і добре відноситися до своїх колег, до своїх партнерів, до співробітників, не кидати все на призволяще, тому що ця біда вже колись закінчиться, ти зможеш повернутися знову з тими людьми працювати. Це буде виглядати добре. Якщо це війна, моя порада залишатися відкритими, особисто з замовниками. Викладайте гарні відгуки, що ви працюєте, що у нас все нормально. Моя порада – користуйтеся такою можливістю працювати зі складом USA, щоб у вас був вже якийсь накопичений кількість товару на складі, і ви зможете у якійсь ситуації вже підлаштовуватись з почтою чи не почтою, а у вас вже там ці товари є. Це дуже зручно. Показуйте свої терміни покупцеві. Нехай він бачить, що у вас дійсно з доставкою все добре.
Ми розділяємо ваші поради і вашу думку. І хочемо сказати, що багато наших клієнтів вже зберігали товари на fulfillment центрі в Америці та згодом в Польщі. І ці товари ми швидко доставляли до покупців, тому українці мали змогу отримати гроші та виплатити зарплатню своїм підлеглим. І це дуже круто. Скажіть, будь ласка, з якої країни у вас найбільше надходить замовлень?
На першому місці це Америка. Найбільше замовлень відтіля.
А можете нам, будь ласка, розказати, які особливості по замовленням є в кожній країні?
Покупці з Америки, вони, мабуть, найвимогливіші. Це зрозуміло, тому що в них дуже великий ринок, в них дуже багато пропозицій. Здебільшого дуже лояльна політика повернень, тому вони такі вже капризні, вони такі примхливі. Частенько буває таке, що вони повертають Аксесуар, який вже вони використали на свої свадьби. Так, вони дуже винахідливі і за це вони хочуть гроші назад. Так, буває таке. Їх небагато, але є. Але найвдячніші покупці також з Америки. Вони частіше висилають нам фото, дуже гарні, з нашими прикрасами і з гарними побажаннями, і дуже задоволені є. Це також вони щедрі на відгуки позитивні, тому цікаві покупці, нам дуже подобаються американці. Європейці – це більш вимогливий покупець, більш платоспроможний. Вони частіше всього знають вже, що вони хочуть. Вони дуже багато задають питань перед покупкою, і з ними дуже приємно <laughs> працювати. Здебільшого ці покупці вкрай ввічливі. Також приємно працювати з українськими дівчатами, подобається їм все, що виготовиш. Вони вкрай радісно реагують на те, що вони отримують, тому українці також наші улюблені клієнти.
Скажіть, будь ласка, як ви виявляєте, наприклад, американських клієнтів, котрі вже використали вашу прикрасу і хочуть повернути?
Коли вони повертають такий аксесуар, він може бути з волоссям, він вже забризканий лаком для волосся, дуже пахне парфумами. Ну, це легко відрізнити. Ми дуже гарно знаємо свої прикраси, тому що ми пакуємо їх максимально обережно. У нас повинно бути все бездоганно запаковане, кожна пелюстка повинна триматися на своєму місці. І коли нам повертають прикрасу, яка вже використана, ми завжди це можемо побачити. Таке трапляється не часто, мабуть, десь це біля 5% від загальної кількості клієнтів, десь так.
То добре, що їх небагато. Ви є клієнтом нашої компанії понад 4 роки. Яку зазвичай ви обираєте доставку відправлень SkladUSA? Це консолідація або експрес?
Зазвичай я використовую консолідацію, це в мене найпопулярніший вид доставки. Я вже складом працюю з 2019 року, я дуже задоволена. І я вже знаю, які товари користуються більшим попитом, які товари користуються меншим попитом. Я намагаюся завжди підтримувати достатню кількість товару, тому якоїсь експрес в мене дуже рідко. Взагалі, навіть якщо це якесь індивідуальне замовлення, то все одно у нас обговорюються терміни з покупцем обов'язково, і зазвичай вони невеликі, і я знов-таки пользуюсь консолідацією. Це дуже зручно, тому що SkladUSA взяв на себе повністю організацію доставки від України до самого складу в Америці.
Розкажіть, будь ласка, про свій досвід роботи з нашою компанією SkladUSA.
Робота зі складом насправді це здійснена мрія, якої у нас раніше не було. Тому що на початку нашої діяльності ми вимушені були висилати всі посилки з України вітчизняною Укрпоштою. І частенько було таке, що посилка могла десь загубитися, чи не видно було, де вона знаходиться у даний момент. Ми завжди мріяли, або хтось був такий, через кого ми могли б тут там залишити наші товари, щоб вони вже пішли до покупця з Америки. І коли з'явився SkladUSA, коли я особисто про нього узнала, ми одразу зареєструвалися і дуже довольні всі ці роки. Можу сказати, що мені особисто було дуже багато допомоги. Мені допомогли настроїти всі платежі через мій особистий сайт. Було багато враховано моїх прохань по роботі системі складу USA, в якої ми і зараз працюємо. Працювати дуже легко, дівчата завжди на зв'язку. Це чуйні, <laughs> добрі люди, з якими мені неодноразово приходилося комунікувати, тому що багато було косяків з мого боку, які дівчата виправляли. І жодного разу не було висловлено якогось невдоволення чи відмовлення. Я дуже-дуже їм вдячна, і це правда, вони мої улюбленці.
Дякую, це так приємно, прям в саме серденько. Я впевнена, що всій нашій команді буде дуже приємно це все слухати, і їм буде приємно, що їх працю оцінили. А скажіть, будь ласка, який термін доставки був найшвидший з ваших замовлень за ці 4 роки?
Ну, мабуть, що самий був найшвидший – це 3 дні. Це було ще коли літаки вилітали з Борисполю. Зранку я виготовила замовлення, і в той же день воно було оброблено до 12 години співробітниками складу USA і вилетіло за межі України в Америку. Наступного дня воно вже було в Америці, дівчата його прийняли на склад в США і відправили одразу в цей же день було відправлено покупцеві. Покупець був з Міннесоти, тому там термін доставки один день. І наступного дня покупець вже отримав свою посилку. Так що це реально було таке фантастичне.
Я уявляю, яке в нього було здивування, як йому було максимально приємно, що з України майже через пів світу до нього так швидко прийшла ця посилка.
Так, да. Да, це було фантастично.
Скажіть, будь ласка, які тенденції на весільному ринку ви можете зараз спостерігати?
Головних тенденцій, одна з головних – це індивідуальність та особистість. Багато наречених, багато замовниць на урочисті події, вони використовують якісь, може, незвичні форми, якісь нетрадиційні матеріали. Також вони використовують аксесуари, виготовлені ручною роботою на замовлення. Це підкреслює їх індивідуальність. Ще б я назвала зручність та комфорт. Це така тенденція, вона зараз досить її відчутно в замовленнях. Наречені бажають, щоб прикраса була дуже легка, щоб вона була гнучка, легко знімалася, легко вдягалася, щоб в неї цілий день весільний, довгий, було комфортно себе почуватися і майже не відчувати цю прикрасу у зачісці, чи це якась біжутерія, щоб воно було максимально комфортно. Ще є така тенденція, яку можна спостерігати також і в цьому році весільному, це різноманітність кольорів. Коли наречені відходять від традиційних відтінків білого кольору і замовляють в пастельних відтінках, це і рожевий, і лавандовий, і м'ятний прикраси. Але багато, і навіть я б сказала більшість вже замовників, які вибирають кольори найбільш яскраві. Це і фіолетовий, і кольор бургунді, а також комбінація цих кольорів. Воно виглядає дуже цікаво, дуже особливо. І взагалі, коли дотримується якась тематика всього весілля, і це дуже красиво. Також тенденція є в ніжності та романтичності. Є наречені, які віддають перевагу невеличким прикрасам, з якимось квітковими мотивами або перлинними прикрасами невеличкими, чи стрічками, зав'язаними у бантики романтичні. Це виглядає дуже красиво, надає легкості образу нареченій. Також одна з тенденцій – це вінтажне направлення. Вже багато років модний ретро-стиль, і наречені з задоволенням користуються якимись вінтажними брошками, антикварними ювелірними виробами, дорогоцінним камінням антикварним, чи Просто з вінтажними мотивами, якісь стилізовані прикраси під вінтаж. Та ще одна така тенденція, яка була завжди в моді, це тенденція гламуру і шику, коли використовується багато чудових кристалів Сваровські, металева фурнітура сріблястого, золотавого кольорів, з використанням якихось дуже блискучих камінів, хрусталя. Це я теж таке люблю, то це така одна з найбільш популярних тенденцій.
А скажіть, будь ласка, чи використовують наречені чорний колір?
Так, це зараз також дуже популярно. В готичному стилі є свадьби. Для нас це трошки незвично, але за кордоном це користується досить великим попитом. Багато замовляють прикрас з чорними квітами, з чорними перлинами, з чорними легкими вуалями. І дуже незвично і цікаво. Це може запам'ятатися і буде виглядати цікаво на фото багато-багато років.
А скажіть, будь ласка, чи знадобились вам якісь додаткові навички для ведення бізнесу? Можливо, якісь курси чи ще щось?
Я дуже багато навчалася, було пройдено багато курсів. Спочатку ми, коли створювали свої перші квіткові аксесуари, це були віночки, якісь заколки з квітами. Ми думали, що це треба дуже гарно презентувати. Вийняли гарного фотографа і поїхали в Пирогово знімати <laughs> наші прикраси. Я особисто пошила дві весільних сукні до тієї події, і коли вже в нас вийшли фотографії, зрозуміла, що так, це треба навчитись самі робити. Я пішла на курси по фотографії, винаймала студію, винаймала моделі, і в мене це були такі персональні, індивідуальні уроки. І вчилися працювати у студії, вчилися працювати зі світлом на вулиці. Також це було для мене дуже цікаво. Я купила багато курсів по обробці фотографій в Lightroom, у Photoshop. Це мені дуже подобається. Я в захваті від цієї роботи. І дуже була на одному легкому подиху це все вивчила. І кожен день майже я використовую ці свої знання. Ще були курси по SEO, ще були курси перукарів, тому що ви бачили наші манекени, гарні дівчата, які ми самі робимо зачіски. І Це дуже допомагає в роботі, коли в тебе все вже під рукою, ти можеш сам зробити зачіску, <laughs> прикрасу свою, це все зняти і обробити, щоб виставити гарне фото. Також в мене були курси по соціальних мережах, як просувати свої товари, як презентувати саме для кожної категорії покупців і користувачів саме цієї соціальної мережі. Так що багато треба навчатись, щоб щось вийшло, але коли це тобі подобається, це в задоволення, то це легко.
Скажіть, будь ласка, а чи є сезонність в вашому бізнесі?
Так, звичайно, весільний сезон має свій термін, це весна та літо. Восени та взимку ми придумуємо щось новеньке, дуже добре відпочиваємо та з нетерпінням чекаємо наступного весільного сезону <laughs> з весною.
Зрозуміла, я думала, може там, знаєте, в Америці в них ж більш тепло, що в них сезон майже цілий рік.
Так, звісно, Америка велика країна, де багато є теплих країв, і в цей період користуються попитом прикраси з морською тематикою. Це прикраси з натуральними ракушками чи з натуральними висушеними морськими зірками, які дуже гарно поєднуються з фатою у весільних зачісках.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас якісь особливості комунікації з покупцями?
Так, з покупцями ми намагаємося бути завжди на зв'язку. Це 24/7. Відповідати намагаємося максимально швидко. І здебільшого це спілкування на англійській мові, користуємося перекладачами, але завжди на зв'язку.
Дуже важливо, коли замовляєш щось особливе, бути завжди на зв'язку, бо людина хвилюється, це ж її найважливіший день в житті, весілля для кожної дівчинки – це щось таке казкове. А яке у вас відношення до конкурентів? Бо кожен обирає для себе свою стратегію відношення.
Ага. Насправді я добре ставлюся до конкурентів. Є таке поняття, як добросовісна конкуренція. Я завжди слідкую за своєю нішею. І дуже приємно і цікаво зустріти гідного конкурента з якимись дуже дизайнерськими мотивами, якимись новенькими, там, де бездоганна якість, де якась блискуча презентація свого товару. Я завжди за ними слідкую з цікавістю. Добра конкуренція – це навіть покращує твою роботу, адже з'являється якийсь азарт, що ти можеш зробити ще краще. Тому я тільки за.
Також є недобросовісна конкуренція, там, де майстрині просто знаходять якісь популярні фото в інтернеті, в тому числі і мої, здалеку щось виробляють, щось подібне, таке примітивненьке, і продають. Ну, мушу сказати, я за ними не слідкую, мені це не дуже цікаво, але вони мені трапляються на очі, тому що треба постійно вивчати свою нішу. Продажі в них в основному за рахунок жорсткого демпінгу, але всім покупцям вистачає. І є завжди такі люди різні, кому достатньо якоїсь недорогої прикраси за $10, яку вони використали свою урочисту подію і просто її викинули, і добре. А є категорія людей, які вибирають недешеві прикраси, вони бажають залишити щось на пам'ять. Тому покупців вистачає всім.
Знаєте, з вашої відповіді на це питання я можу виділити, що добросовісна конкуренція – це розвиток в першу чергу, і це дуже круто, а недобросовісна конкуренція – це, знаєте, ви як прикраси від кутюр виробляєте, котрі хочеться передати своїм дітям, там, донечці на весілля, і товари як з AliExpress, <laughs> знаєте, які ніби як...
Та, до речі, на AliExpress і на Амазоні усі наші студійні фото, ми всі їх там бачимо. Так, хтось каже, що це визнання, <laughs> так, але є такий момент, коли ти витрачаєш дуже багато часу на зйомку, ти запрошуєш моделі, ти оплачуєш студію, ти платиш за фотографа, за візажиста, за перукаря.
Так, це як визнання, тільки хотіла сказати.
Дуже витрачаєш багато енергії, тому треба підготувати не тільки зачіску і макіяж, а також якесь весільне вбрання красиве, що було, взуття. І це підготовка займає дуже багато часу. Ти бачиш результат, їм довольний, а тоді через якийсь <laughs> час ти бачиш, що все ту роботу, якою ти був так захоплений, так задоволений, вона вже з'являється у когось <laughs> в магазині, і хтось копіює твою роботу на 100%.
Час.
Але ми змушені щось вигадувати нове і рухатися тільки вперед. Я так вважаю, це у всіх така <laughs> є тенденція.
А скажіть, будь ласка, чи можете ви надати 3-5 порад для новачків?
Так, звичайно, якщо ти новачок, якщо ти щось любиш, в тебе гарно виходить, моя порада – роби те, що ти любиш робити. Не треба хвилюватися, що щось не вийде, що ти там прогориш. Почни робити з малого. Вкладай усю душу в цей твій виріб, повір. Багато людей є на світі, яким він сподобається. Не треба підлаштовуватись якісь тенденції, які тобі кажуться сучасними. Слухай тільки себе. Також можу сказати, що треба постійно навчатися, не заощаджувати на знаннях. Слідкуй за конкурентами. Роби максимально гарну презентацію товару, яку ти зможеш собі дозволити. Будь відкритим, поводься чесно з покупцями, з твоїми колегами. Намагайтеся скоротити терміни вироблення, виготовлення свого виробу якнайменше, а також термін доставки. Це дуже важливо. І цьому вам, звичайно, допоможе SkladUSA, який допоможе і візьме на себе все оформлення. І це буде використано в максимально короткі терміни. Цим я користуюся і можу це сказати напевне, що це так і є. Намагайся бути чесними зі своїми партнерами, і тоді в тебе все вийде.
Дякую, велика Тетяна, за таке цікаве інтерв'ю. Нам було дуже приємно побути у вас в гостях і отримати ваші відповіді. Вони нас наповнюють і наповнюють наших слухачів. Велике вам дякую.
Дякую також вам, дякую, що завітали. Було дуже приємно побачитися, поспілкуватися з вами. Ми завжди раді вас бачити.
А ви, дорогі слухачі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наше наступне відео. Гарного дня! Пока-пока!